Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні десяте січня, і це тисяча чотириста сімнадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Напередодні дати один чотири один вісім, не один чотири вісім вісім, а тисяча чотириста вісімнадцять, вам не почулося. Саме коли е, закінчилась фаза Другої світової війни під назвою Велика Вітчизняна війна, російські окупаційні війська вирішили вдарити по Україні не тільки класичним е, комбінованим типом засобів ураження та терору, дрони камікадзе, балістичні ракети, аеробалістика, але і вундерваффе під назвою «Орєшнік». Орєшнік вони запустили по Львівській області, намагалися знищити газосховище. Їм це не вдалося. А це і не дивно, тому що значення Орєшніка, воно перебільшено в першу чергу за рахунок того піару і тієї взагалі безглуздої якоїсь гіпертрофованої, гіпертрофованого перебільшення а, можливостей цієї ракети. Саме тому сьогодні ми будемо говорити не тільки про зону бойових дій, а точніше взагалі не будемо говорити про зону бойових дій, бо там відносно за останню добу все стабільно і якихось критичних, масштабних, глобальних, катастрофічних подій з проривом фронту, фронт просипався, завтра будуть брати Запоріжжя та Дніпро, ні, не відбулося. А говоримо про те, що, на жаль, але коли в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року по Дніпру пролетів перший Орєшнік, а якщо правильно, це ер ес двадцять шість «Рубіж», меж-, міжконтинентальна балістична ракета середньої дальності, то, мені здається, було сказано вже достатньо, щоб зрозуміти, наскільки це велика профанація, наскільки це, ну, такий собі голий король, а, якого намагається рекламувати інший голий король Путін. Тобто Орєшнік – це не настільки страшна зброя, що від неї треба конвульсувати в панічних е, якихось судомах. Ні, нічого подібного. Але, на жаль, за останню добу я побачив, що дійсно відбулись події, коли хтось а, сприймав це дійсно як неналежно, а з надмірно гіпертрофованою панікою, а хтось на цій паніки хайпував. А, наприклад, розповідаючи, чим може закінчитися такі удари для України.
Говоримо зараз про саме Орєшнік. Що це таке? Як то кажуть, повторюємо саме ту матчасть, яка була озвучена ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, Орєшнік – це ракета ер ес двадцять шість «Рубіж». Вона була законсервована в дві тисячі дев'ятнадцятому році Росією, оскільки з перспективного проекту міжконтинентальної балістичної ракети середньої дальності перетворилася в неперспективну. Бо з'явився Сармат, і усі говорили тільки про Сармат. Мовляв, це ракета майбутнього, вона може забезпечити Росії безпеку і так далі, і таке інше. Хоча а, сам ер ес двадцять шість «Рубіж» – це ракета трохи іншого призначення. Але факт залишається фактом. Мабуть, грошей не вистачало насправді, чи технологічно не могли потягнути одночасно два таких проекти. Отже, ракету законсервували і в двадцять четвертому році її розконсервували і використали по Південмашу Дніпрі. Ракета ер ес двадцять шість «Рубіж», вона ж Орєшнік, має тридцять шість, назвемо це так, болванок. Кожна з них е, має при ураженні цілі е, загальне виділення енергії е, потужністю еквівалентної двадцяти-двадцяти п'яти кілограмам тротилу. Тобто в Орєшніку є шість загальних секцій, в кожній секції по шість болванок. І таким чином це тридцять шість ось таких болванок, які за атмосферної висоти летять. І коли вони стикаються з поверхнею землі, вони виділяють загальну потужність, еквівалентну вибуху двадцяти п'яти кілограмів тротила. Але це виключно умовне, умовне зрівняння, тому що це не є вибухівкою. Це, ну, уявимо собі таке. Це така собі рельса. Ну, от уявили собі рельсу. За атмосферної висоти її відправляєте, вона, звісно ж, має нагрів, вона стає такого собі пекельною зіркою, яка несеться до поверхні землі, але при зіткненні з землею вона не вибухає як вибухівка, а вона здійснює дійсно ефект вибухової хвилі. Але при цьому осколково-фугасного ефекту від середньостатистичної, ну, наприклад, навіть бомби ФАБ сто, а вона не е, здійснює. Я навіть скажу так, така рельса, а вона за загальною потужністю слабкіша, аніж базові ще перші бойові частини Шахед сто тридцять шість, які мали вибухової речовини на сорок та п'ятдесят кілограмів.
Таким чином, ефект від Орєшніка – це приблизно як удар е, ракетою з бойовою частиною десь приблизно сімсот п'ятдесят кілограмів в тротиловому еквіваленті. Якщо порівнювати е, на пальцях, то е, у порівнянні з балістичною ракетою дев'ять ем сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер» це півтори ракети. Або якщо порівнювати з осколково-фугасною авіаційною бомбою ОФАБ двісті п'ятдесят, то це сім авіаційних бомб ФАБ двісті п'ятдесят. До речі, фронтовий бомбардувальник Су тридцять чотири може розмістити на собі двадцять дві авіаційні бомби ФАБ двісті п'ятдесят загальною потужністю більш ніж дві тонни вибухової речовини, ну тобто в тротиловому еквіваленті. А, це якщо ми говоримо саме про вільного падіння бомби, не каби, не плутайте. КАБ е, більш складна, е, має більш складну систему розміщення, тому їх набагато менше розміщується, ніж вільного падіння ФАБ двісті п'ятдесят. Тому е, ракета е, «Орєшнік», яка е, приблизно має собівартість біля вісімдесяти, а то й ста мільйонів доларів, несе в три рази менший руйнівний ефект, аніж Су тридцять чотири з повним навантаженням ФАБ двісті п'ятдесят, або менше, аніж дві ракети дев'ять ем сімсот двадцять три балістичний О Т Р К «Іскандер», які, до речі, мають вартість дві ракети три мільйони доларів. Тобто один «Іскандер» – це півтора мільйони доларів. Питання, де логіка, де раціоналізм? Бо собівартість «Орєшніка» – це фактично використання п'ятдесяти балістичних ракет дев'ять ем сімсот двадцять три, більш ніж п'ятдесят ракет, з загальною потужністю в тридцять п'ять разів більшою та руйнівнішою, аніж конвенційний «Орєшнік». Відповідно, дуже цікавим є і той факт, що «Орєшнік» використали саме зараз. Його не використали а, після першого червня, коли ес бе у знищили більшу частину а, російських унікальних стратегічних ракетоносіїв а, бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять ем ес, які вони не можуть будувати, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два ем три а, і інших літаків, а, яких входять до складу російської авіаційної групи ядерної триади. Не пос-, не було відповіді «Орєшніка». Були масштабні удари по російським ен пе зе. Вони і продовжуються, до речі. І була відповідь на «Орєшнік». Ні, відповіді на «Орєшнік» не було. Відповіді «Орешником» на удари по ен пе зе не було.
А, в, в принципі, Путін двадцять третього жовтня заявляв, що на будь-які удари вглиб території Росії вони зроблять, як він заявив, ошеломляющий ответ. Ну, всі подумали, що цей ответ він буде орешником. Ні, цього не відбулося. З двадцять третього жовтня Україна нанесла удари, низку ударів по досить важливим об'єктам на території Російської Федерації. Навіть збільшила у порівнянні з літнім періодом. Орешника не було. Знищили новоросійські, новоросійську підводний човен. Не було відповіді. Взагалі, російські окупанти е, і їх пропагандисти, вони закликали Путіна відповідь орешникам, хоча б на щось. Ну от, вдарили по ен пе зе, вдарили по сотому ГРАУ, вдарили по генералу, вбили генерала, врешті-решт, де Орешник? Да за хоча б квартиру Лариси Доліної також треба Орешник зробити. Ні, не відбувалося, тільки зараз. Дехто говорить, що це пов'язано з тим, що Росію принизили як ніколи в двадцять п'ятому році. Ну, Росію принижують вже давно, а особливо з двадцять другого року. Тому то таке питання. Але дійсно, США за останній час Росію принизили в Ірані, розбомбивши режим Аятоли, а Росія нічим не допомогла. Держитесь, ми з вами. Хорошого вам здоров'я. Далі це Венесуела, Мадуро, це заяви щодо російського П П О, яке не впоралось. Це викрадення не тільки Мадура, а арешт російських танкерів. На, до речі, напередодні ще один російський танкер було заарештовано та взято, скажімо так, на абордаж в Карибському морі. Питаннячко, чи це не реакція ось така квола, мовляв, подивіться, які ми круті, можемо вдарити орешником по Україні, але знову ж таки, павутиння, вбивство російських генералів, ен пе зе і так далі. Чому раніше не використали? Відповідь дуже проста. Орешник – це дуже складна ракета для виконання в сучасних технологічних можливостях Росії. Її можна зробити одну на рік? Можливо. Невідомо, чи вони зробили з нуля, чи вони відновили е, той е, проект, який залишався у форматі там заділу, е, е, зразок, який не доробили, і весь цей рік вони його дообладнювали необхідним, необхідними запчастинами та обладнанням, щоб він зміг полетіти. В принципі, Росія має потужності виробляти ракету «Сармат», про яку дуже добре всі знають, але яка, хоча і прийнята на озброєння, вона навіть толком не літає, вона постійно вибухає або в шахті, або в повітрі.
Так от, вони їх виробляють приблизно одну-дві одиниці готової продукції на рік. І це при тому, що Сармат налагоджена лінія виробництва. Орєшнік – це не налагоджена лінія виробництва, це свого роду як збирати на колінці. Отже, це абсолютно готова продукція одиниці з нуля, або це якраз а, ті рештки недоробленої другого, або третього, або четвертого якогось ер ес двадцять шість «Рубіж», які вони доробили і відправили по Україні. Але в будь-якому разі на все це в них пішло більш ніж як рік. З листопада двадцять четвертого по січень двадцять шостого. Це ракета масового виробництва? Ні. Це ракета, яка становить масштабну якусь загрозу як а, засіб ураження в конвенційному вигляді, який потужніше, аніж Іскандер. Ніж один Іскандер, так, але в принципі вона менш потужна, аніж Х двадцять два тридцять два. І от з цього робимо відповідний висновок. Навіщо панікувати, якщо Орєшнік в конвенційному вигляді, він, ну, трошки такий бутафорний і призначений виключно для піару і морально-психологічного тиску, щоб о, запанікували саме ті, хто не розуміються в таких невеличких нюансах, як потужність, виділення енергії, а, ціна, якість і багато-багато чого іншого. Росії дуже потрібно було показати якусь вундервафу, щоб хоч чимось налякати США. Не змогли підводним човном біля Марінел о, налякати. Не зможуть налякати чимось іншим. Навіть авіанесучий крейсер в них вже відсутній. Адмірал Кузнєцов піде на утилізацію. Навіть авіаносців у росіян нема. Про що вони можуть говорити в морі? Хіба що тільки можуть демонструвати вундервафи. Ну що там, чекаємо Буревєсника, чекаємо Посейдона. Знову ж таки, це буде не більш ніж профанація. Тримаємо критичне мислення, не панікуємо, зберігаємо тверезий розсуд і реагуємо так, як треба, на новини про те, що в Капустіному Ярі готується запуск «Орешника». Без ядерної бойової частини це не більш ніж півтора «Іскандери». А по Києву минулої ночі прилетіло, позаминулої, перепрошую, прилетіло набагато більше, аніж півтора «Іскандери». Дякую за увагу і дякую за перегляд цього відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ точка ua, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори завжди цей контент будуть отримувати першими.
Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA під час чергового огляду мапи бойових дій. Гадаю, що так, бо хто знає, які події за цю добу відбудуться в світі. Можливо, навіть щось більш важливіше. Можливо, анунаки з Нібіру проведуть висадку десь в центрі Москви на Червоній площі і вивезуть Путіна якраз на Нібіру, щоб піддати його справедливому суду. Хто зна. Слава Україні! Слава нації!